Булат двісті сорок чотири, який я зранку сьогодні знімав за чотири вісімсот. Замовили. Замовили, друзі, шоста е, вечора. Ми трошечки не встигаємо розвозити трактора, вже розвозимо і після роботи. На завтра теж у нас є вже доставочки. Значить, це у нас на коробці три плюс один булат з редукторним мостом, з гідропідсилювачем, з блокіровкою за чотири тисячі вісімсот доларів. Люди його забрали. Також можуть бути булати Ельки по п'ять чотириста, Оріони по хорошим цінам. Ну і взагалі, ціни зараз класні, знижка до триста доларів до першого вересня на будь-який трактор, який ви собі підберете. Також замовлені у нас ще декілька тракторів. Завтра поїде Ловол триста п'ятдесят чотири реверсний, теж нас замовили. Тож, друзі, як то кажуть, хто встигне до акції, до кінця акції, тот встигне. І навіть тут діло вже навіть не в триста доларів, а деяких тракторів вже просто немає. Люди дзвонять сьогодні. Чоловік шість позвонило за конкретну модель і, на жаль, ми відмовили, тому що конкретно цієї моделі вже немає. Тому встигніть придбати. Замовляйте, Міні-Агро Мукачево, доставка буде безкоштовна.